Увага!
У приміщенні школи виникла пожежа. Учням у супроводі вчителів терміново залишити приміщення школи. Дотримуватись спокою, не штовхатися, виходити з приміщення згідно плану евакуації.
Увага!
У приміщенні школи виникла пожежа. Учням у супроводі вчителів терміново залишити приміщення школи. Дотримуватись спокою, не штовхатися, виходити з приміщення згідно плану евакуації.
Увага!
У приміщенні школи виникла пожежа. Учням у супроводі вчителів терміново залишити приміщення школи. Дотримуватись спокою, не штовхатися, виходити з приміщення згідно плану евакуації.
Увага!
У приміщенні школи виникла пожежа. Учням у супроводі вчителів терміново залишити приміщення школи. Дотримуватись спокою.